Привіт, Соню, ти підеш з нами колядувати?
Так, швиденько, зараз вибігаю.
Добрий день!
Добрий день.
Марійко, ти підеш з нами колядувати?
Мамо, можна я піду колядувати? Ну, мамо, будь ласка.
Та йди.
Саша, можна.
Дівчата, можна я піду з вами?
Ти ще мала.
Ну, будь ласка.
Та ти й колядки не знаєш.
Ми прибули, господарю, до вашого.
Та йди вже.
А давайте хоч парубка покличемо.
О, давай.
О, давай.
Пане господарю, дозвольте заколядувати.
Дозволяю. Колядуйте.
Господарю, що Бог народився, у вертепі на соломці сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Ми вже будем, господарю, від вас відходити, і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Добрий вечір, щедрий вечір, добрим людям на здоров'я.